Доброго дня! Хочу розповісти, як виглядає робота над повним дизайн-проектом. Перший початковий етап – це коли ми отримуємо від клієнта планування приміщення, це може бути фото з техпаспорта, або ми здійснюємо заміри на об'єкті самостійно. Після цього у нас є квадратура, і ми можемо зробити комерційну пропозицію. Там ми прописуємо дати, склад роботи та вартість. Якщо у вас це влаштовує, після цього ми підписуємо договір про співпрацю і отримуємо перший авансовий платіж у розмірі 40% від вартості проєкту. Після цього ми приступаємо до роботи над проєктом, і перший етап – це у нас є перепланування. Ми пропонуємо не менше трьох варіантів перепланування і до кожного із них створюємо 3D-об'ємну модель. І, як правило, на цьому етапі я записую відеопрезентацію, яку ви зможете переглянути в будь-який зручний для вас час на YouTube, і описую плюси і мінуси. Ось так виглядає дана презентація, тобто на початку відео я проходжуся абсолютно по кожному варіанті планування і розповідаю, які є переваги певних рішень. Разом з такими плоскими 2D-планами я відразу це все показую в 3D, для того, щоб все більш було наглядніше і зрозуміліше, як це виглядатиме в об'ємі. І ось таким чином ми проходимося по кожному плануванню і порівнюємо їх між собою. Дане відео воно може тривати біля години часу, для того, щоб детально усе пояснити і пройтись по кожному із варіантів. Після цього ви обираєте найкращий варіант, або ми комбінуємо елементи з різних варіантів і формуємо остаточне планування. Паралельно з планувальним рішенням ми готуємо інтер'єрну концепцію. Ось це, наприклад, вже затверджена концепція, яку затвердив нам замовник. Тобто ми запропонували кілька варіацій, стилізацій, і замовники зупинилися на ось цьому варіанті. Після погодження планування і концепції завершується даний етап і здійснюється другий платіж 20% від вартості проекту. Після цього ми переходимо до наступного етапу, це етап реалістичної візуалізації. Ми розробляємо реалістичні візуалізації по погодженому плануванню та концепції, і після цього ви отримуєте перший запропонований варіант. Наприклад, ось так це виглядає, тобто ми надсилаємо той варіант, який ми промалювали вперше, і після цього ви маєте можливість вносити два кола правок, де ми можемо змінювати кольори, меблі, освітлення, будь-які деталі інтер'єру. Наприклад, у цьому проєкті у нас вийшло перший варіант та одна зміна, і другий варіант. І, відповідно, замовники вже зупинились на цьому другому варіанті, хоча також була можливість промалюватись і втретє. Після погоджених візуалізацій ми створюємо 3D-тур по кожному приміщенню. 3D-тур виглядає ось так, тобто ви можете походити по кожній кімнаті і усе детальніше роздивитись. Якщо картинки вони показують такий статичний кадр, то ось тут можна роздивитися кожен куточок.
І після завершення даного етапу здійснюється третій платіж в розмірі 20% від вартості проєкту. Переходимо до наступного етапу. Коли в нас вже будуть погоджені усі візуалізації, ми можемо приступати до креслень. Даний альбом креслень, він в собі містить абсолютно усі креслення, які потрібні для ремонту. Тобто для кожного виду робіт у нас буде певне технічне завдання для майстрів. Також, окрім креслень, які я зараз покажу, ми додатково готуємо таблицю покупних позицій із посиланнями на усі рекомендовані елементи. Ось так ця таблиця виглядає, тобто тут видно, які це матеріали, оці всі позначки, ідентифікатори, вони згідно з креслень. Тобто, якщо на плані підлогового покриття у нас буде PL01, відразу в табличці це буде ось ця позиція. Тобто креслення з цією специфікацією, вони пов'язані. Ось тут у нас є кілька вкладок, наприклад, матеріали, сантехніка запропонована, освітлення, меблі та двері, які використані в проєкті. Звичайно, ці списки несуть рекомендаційний характер, ви можете обрати все, що є подібне, або, можливо, щось інше, але це усе те, що закладено в проєкт. І, звичайно, повернуся до великого альбому з креслень. Ось так виглядає альбом. Тут ми вже зібрали і візуалізації, і креслення. На першій титульній сторінці ми залишаємо QR-код на перехід на 3D-тур, тобто на ось цей тур, далі на візуалізацію, на Google Диск, і також QR-код на ось цю специфікацію з покупними позиціями. Далі у нас сторінка – це загальні рекомендації для майстрів, після того зміст, далі план обмірний, це те, як ми почали працювати над об'єктом, демонтаж, монтаж, обов'язково прикріплюємо ще також і 3D-схемами, після цього монтаж додаткових конструкцій. Далі в нас готове вже перепланування, після цього план меблювання, далі така 3D-шка для кращого розуміння для майстрів. Цей проект, верніше, ось ця частина роботи, вона така більш технічна, тобто це суто для майстрів. Але також ми залишаємо QR-код для переходу до 3D-тура. Після цього у нас специфікація йде дверей, план сантехніки. Окрім планів, ми також робимо ще ось такі плани на стінах, тобто це стіни в проекції, де дублюються розміри і де набагато зрозуміліше є розміщення на стіні. Тому майстри можуть перевіряти себе на ось цих розгортках. І також ось тут є виноски з ось тими ідентифікаторами, які в нас є в нашій специфікації. Наприклад, якщо в нас S01, ми переходимо у специфікацію, дивимося в вкладці сантехніка, S01 – це в нас є змішувач. Тобто вони між собою взаємопов'язані. На наступній сторінці у нас план опалення та теплих підлог. Далі покриття підлоги та плінтуса, тобто ось тут у нас сказано квадратура, де що є в нас розміщено, тобто, окрім планів, ми додаємо ще 3D, щоб побачити, як у нас де плитка на стінах в санвузлах. Також у нас є QR-код на перехід до специфікації, квадратури і підрахунок плінтуса.
Також в даному випадку у нас плінтус, де приховано монтажу. Ми також зазначуємо, що для цього плінтуса потрібна така специфічна установка, тому ми це також прописуємо в цьому альбомі. Після цього переходимо до плану покриття стін та профілів. Тут ми зазначуємо, де яке покриття на стінах та деякі профілі декоративні у нас використовуються і де вони мають бути зафіксовані в стінах. І також у нас є колір вибраної фарби, підрахунок квадратури і також умовні позначення на декоративні матеріали та на самі профіля, які ми використовуємо в стінах. Наступне це у нас розкладка плитки по стінам. Ми тут підраховуємо поштучно кожну плитку і показуємо, де як нам потрібно її монтувати, щоб в нас гарно збігалися шви. Також це другий санвузол, так як тут в цій квартирі їх два. Після цього план стелі. Тут ми прораховуємо квадратуру стелі, де вона має заходити, тобто в яких нішах, також підраховуємо і вказуємо усі профіля, типи профілів. Залишаємо QR-код, наприклад, ось тут у нас така специфічна стеля. Зараз покажу, як вона виглядає в 3D-шці. Ось тут в цьому санвузлі ми маємо ось таку підсвічену стелю, і, відповідно, ми залишаємо QR-код для того, щоб майстри могли зрозуміти краще, що ми мали на увазі. Тобто, якщо таке в нас є нестандартне, специфічне рішення, ми залишаємо на це посилання. І ось тут, наприклад, також є умовне позначення вигляду дифузора вентиляційного, тобто витяжки, яка має бути в санвузлах. Далі у нас є план розеток та вимикачів. Ось тут ми розставляємо розетки вимикачі, підраховуємо їхню кількість самих рамок і вставок. Після цього в нас є план виводів додаткових 220 і 24, план освітлення, підрахунок, також QR-код на специфікацію, план прив'язок, тобто якими вимикачами, що ми будемо включати, план датчиків, розгортки для електрика. Тобто, окрім ось такого плану, ми завжди робимо ті самі розетки, ми залишаємо їх на стінах. Це є також зручні плани для електрика, тому що коли вони роблять розмітку на стінах, щоб проводити електрику, їм набагато зручніше користуватися саме ось такими, коли вони бачать усю стіну як на долоні і можуть якби дублювати не лише, вони бачать відстані від стін, але й бачать, як це розміщено відносно вже висоти. Тобто ось цей блок в нас де саме розгортки для електрики. Наступна сторінка – це нумерація кожної стіни. Тепер кожна стіна також у нас є розгортки, але тут вже йде акцент на меблях та на покритті. Тобто тут ми вказуємо, який у нас тип фарбування, також вказуємо матеріали, які у нас використовані в меблях. Окрім таких розгорток, у нас також будуть ще і схеми меблів, до цього ми прийдемо трішки пізніше. Тобто ось тут абсолютно кожна стіна нашої квартири.
Далі у нас є план позицій меблювання. Усі сині меблі – це в нас меблі індивідуальні, тобто у нас будуть схеми під них, а все, що червоне, це є меблі покупні, відповідно, ми можемо їх знайти по QR-коду специфікації меблів. І далі у нас йдуть всі схеми, тобто це схема для прорахунку вартості у людини, яка буде їх виготовляти. Звичайно, можливо, дещо конструкційно вона запропонує по-іншому, тому що вони враховують саме і механізми, але ось так ми показуємо, що це, наприклад, ось тут у нас буде верхній одяг, ось тут у нас будуть полички, тут у нас монтований щиток і так далі. Тобто таке ТЗ для мебляра, що вам не довелось потім пояснювати це так умовно, абстрактно. Тобто ми вказуємо, що де що розташовано, відкривання, зберігання. Підкріплюємо обов'язково це візуалізаціями, щоб було зрозуміло, як це має бути застилізовано. Також додаємо матеріали, які ми закладаємо в проект. І після цього в альбомі ми вставляємо ще візуалізації. І в двох екземплярах ми друкуємо та віддаємо проект на будівництво. І також для усіх замовників, хто знаходиться в місті Хмельницькому або поруч, в цей проект входить 2 місяці супровіду під час ремонту, якщо ви відразу розпочинаєте ремонт. Це такі самі 2 інтенсивних місяці, де дійсно потрібна допомога, тим паче ми можемо спілкуватися з майстрами, відповідати на їхні запитання. Тому будемо чекати від вас зворотнього зв'язку, якщо у вас з'явилися ще додаткові питання стосовно проекту, як відбувається робота, що входить в склад роботи, з радістю вам відповім.